Друзі, уявіть собі, який жах: в центрі Запоріжжя авіабомбами вдарили по житлових будинках, зупинках, трамваю. Просто свідомий терор проти звичайних людей. Росія завдала удару по Запоріжжю, а керованими авіабомбами. Президент Зеленський написав прямо і чітко, що це був абсолютно свідомий і жорсткий напад. Удар прийшовся по багатоповерхівках, промисловому об'єкту, трамваю та маршрутці з пасажирами. На жаль, вже відомо про тринадцять загиблих, десятки поранених, і це число може зростати. На місці працюють рятувальники, розбирають завали, а за словами Зеленського, це черговий воєнний злочин, і для закінчення цієї війни потрібен тиск на Росію та сила, щоб захистити життя людей. Це ще один доказ того, що Росія веде війну проти цивільного населення. І такі жахливі атаки, вони не зупиняються, поки їх не зупинять рішучими діями. Це справді боляче усвідомити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році такі речі ще відбуваються. Уявіть, це ж могли бути просто випадкові перехожі люди, які їхали на роботу, додому. Щодня такі новини нагадують, чому боротьба триває і чому кожна міжнародна санкція чи допомога так для нас важлива.